Ісус сказав: «Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть». Ці слова наголошують на важливості милосердя в нашій житті. Ісус проголошує, що милосердність не лише є рисою характеру, а й основою нашої віри. Він навчав своїх учнів, що справжня любов виявляється через добрі вчинки, які ми робимо для інших. Милосердя означає не лише допомогу тим, хто цього потребує, але й вміння пробачати, бути терплячими та розуміти страждання інших. У сучасному світі, де часто панує егоїзм і байдужість, важливо пам'ятати про цю заповідь. Як ми можемо практикувати милосердя у щоденному житті? Це може бути проста підтримка друга в важкий момент, допомога бездомному, прояв співчуття до колеги або навіть усмішка незнайомцю. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для милосердя і любові до ближніх? Пам'ятайте, що кожен добрий вчинок наближає нас до Бога і робить світ кращим. Бути добру! Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал.